Фільм "Розсмішила мама".
А можна просто скинуть і все. <laughs> І все.
Короче, мама, скільки скинеш, скільки і буде. Якщо буде 200 гривень, то 200 буде гривень. Все одно, то ж, скільки ти скинеш, це залежить від подарочка. Якщо мало, то маленький, якщо більше, то великий. Ти рішаєш, а не я. Це твої гроші, а не мої. Я у тебе тільки клянчу, а ти думаєш, <coughs> як поступити. І все. Я не знаю. Не знаю. Я не можу сказати якусь там суму. Не можу. Рішай сама, мама. <laughs> Мама, ти що шутиш? Що я куплю за 2 гривні? Я даже кульок не зможу купити. Ма. Ой, боже. Я не розумію, чому ти не можеш от сама вирішити і скинути мені гроші. Бо тому що я багато зараз скажу. Я скажу, а то скинь мені 2000, 5000, 1000. А, ти, конечно, мене розсмішила, ма. Я дивлюсь. 2 гривні. Я даже кульок не зможу купити. Бо я знаю даже за що. Я даже не знаю, що за 2 гривні вже купити. Раніше я могла купити там жувачку або якусь конфету. І то, це получається, одна конфета 50 копійок коштувала. 4 конфети могла купити. А сейчас я даже сейчас нічого не можу за 2 гривні купити.